Ви досі не визначились, який навчальний заклад обрати для профільного навчання? Ми знаємо відповідь. Кременчуцький ліцей номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області – загальноосвітній заклад, де вдало поєднані оптимальні умови для всебічного розвитку обдарованих і здібних учнів. Концепцією ліцею є навчання і виховання учнів відповідно до сучасних вимог до молодого покоління. Наша головна мета – це формування в учнів умінь і навичок науково-дослідницької роботи, плекання творчої особистості, забезпечення професійного самовизначення шляхом профілізації навчання, становлення громадянських позицій, самоосвіта, самовиховання, саморозвиток кожної дитини. Формуємо життєві компетентності учнів через реалізацію в освітньому процесі інноваційних педагогічних проєктів. Виховуємо здорову творчу особистість громадянина України, носія національних та загальнолюдських цінностей. Ліцей у своїх стінах об'єднав вчителів із високим рівнем організації освітнього простору, що надихає на розвиток, прагнення до розкриття потенціалу кожного учня, пошуку нових можливостей. У ліцеї працюють 11 фахових спільнот педагогічних працівників. Завдяки злагодженій роботі вчителів, постійній самоосвіті, прагненню до саморозвитку та вдосконаленню навчального процесу в ліцеї забезпечується творча атмосфера. Наш ліцей забезпечує всі ступені навчання та об'єднує 18 класів початкової школи, 22 класи гімназій, 5 класів ліцею, навчання в яких відбувається за трьома профілями: українська філологія, англійська філологія та математичний профіль з урахуванням власних бажань та здібностей учнів. Діяльність педагогічного колективу школи спрямована на розвиток творчого потенціалу особистості, створення сприятливих умов для навчання і виховання інтелектуальних і творчо обдарованих дітей. Результатом роботи вчителів та учнів стали перемоги в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і турнірах. У Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка функціонує військово-історичний музей, у якому розміщено 11 експозицій, які висвітлюють історію міста Кременчук у роки Другої світової війни, історію розвитку ліцею та Україна сьогодні. Протягом багатьох років успішно діє етнографічний музей та Шевченківська світлина, які здійснюють свою діяльність по відродженню традицій українського народу. Екскурсоводами наших музеїв є учні закладу, які презентують свою роботу на наукових конференціях всеукраїнського рівня, беруть участь в різних конкурсах. Виховна робота Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка поєднує в собі діяльність всіх виховних підсистем – гуртків, клубів, музеїв, об'єднань, діяльність самоврядування, класних керівників, участь батьків і громадськості у виховному процесі.
З метою надання можливості для самореалізації учнів у різних видах діяльності в навчальному закладі працюють гуртки і творчі об'єднання. Виступи колективів художньої самодіяльності прикрашають всі загальношкільні виховні заходи. Вокальний квартет «Мрія» і хореографічний ансамбль «Сонечко» нагороджені дипломами другого і третього ступенів за високу виконавську майстерність на міському огляді конкурсі художньої самодіяльності «Зірковий небосхил Кременчука». Одним з напрямків роботи ліцею є популяризація здорового способу життя, залучення до занять спортом. Проводимо спортивні змагання, ранкові зарядки, естафети, тематичні тижні. На базі ліцею діти мають можливість тренуватися в спортивних секціях – тайквондо, футбол, легка атлетика, бадмінтон. Наші юні спортсмени постійно беруть участь в змаганнях та посідають призові місця. Учні Кременчуцького ліцею номер 5 стали активними учасниками і переможцями міських, обласних і всеукраїнських творчих конкурсів. Формування ініціативної, здатної приймати нестандартні рішення особистості неможливо без широкого залучення учнів до управління шкільними справами через діяльність в органах учнівського самоврядування. Рада ліцеїстів – головний орган учнівського самоврядування закладу. Постійно діють міністерства, до складу яких входять представники кожного класу та президент, що співпрацюють із адміністрацією ліцею у реалізації стратегії розвитку навчального закладу. Ліцеїсти – активні учасники міського проєкту «Дитяча дипломатія Кременчука». Юні дипломати стали учасниками онлайн-зустрічей з послами Латвії, Литви, Індонезії, Чехії, Польщі. Представники Ради ліцеїстів – активні учасники міського дитячого об'єднання «Армія добра», обласної школи лідерів, дорадчої дитячої ради міста Кременчука, міських молодіжних програм «Молодь і влада», про професію «Медіасфера для молоді». Кременчуцький ліцей номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка – це територія партнерства. Батьки, учні, вчителі об'єднують свої зусилля заради створення атмосфери, в якій найкраще розкривається потенціал кожного учня, формується його ініціативність і креативність, а це один із ключових активів сучасного світу. Таке партнерство задовольняє потребу в значимості і приналежності та зменшує рівень стресу, що зрештою допомагає інтелекту працювати ефективніше. Всі ми є активними учасниками ліцейного волонтерського проєкту «Наша допомога наближає перемогу». Проводимо акції доброти, благодійні концерти, ярмарки, співпрацюємо з литовськими волонтерами Міжнародного волонтерського фонду «Крило допомоги міста Каунас», організація підтримки «Воїни світла» міста Вільнюс. Творча лабораторія «Гордість ліцею». Імідж ліцею – високий рівень знань учнів. Щороку у ліцеї відбувається урочиста церемонія нагородження учнів-переможців і призерів міських, обласних, всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, творчих інтелектуальних конкурсів у номінаціях «Золотий ерудит», «Срібний ерудит», «Бронзовий ерудит».
Усе це створює в учнів позитивний образ нашої школи, сприяє вихованню в них почуття гордості за навчальний заклад, бажання стати його часткою, гідно нести ім'я ліцеїста. Запрошуємо вас стати частиною нашої дружньої ліцейної родини та пліч-опліч йти до майбутнього розвитку нашої могутньої незалежної України. Кременчуцький ліцей номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка запрошує учнів міста на навчання в 10 класи. Ми знаходимося за адресою: місто Кременчук, вулиця Героїв Маріуполя, 65.